Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалку зрання. Зараз на время, друзі, 7 часов. Я ось до лодку качаю. Друзі, буду на водойомі, включуся. Друзі, ми вже на водойомі прийшли. Будемо зараз закидати кормушку і там далі пливсти ловити. Як закинемося, включимося. Закинулися ми. Зараз будемо пробувати зловити. Друзі, буду прощатися з вами. Отака маленька красноперка на півладошки задовбує. Більша не клює. Отака маленька вона задовбує. Всім пока, до зустрічі. Чекайте нове відео. Всім до зустрічі.